Учора весь світ відзначив День Святого Валентина. У різних народів у цей час різні традиції. Італійці дарують своїм коханим солодощі. Цей день вони називають солодким. У Японії подарунки одержують тільки чоловіки. Англійці вірять у повір'я. Перший хлопець, якого зустріне дівчина чотирнадцятого лютого, стане її майбутнім коханим. А в Івано-Франківську ми знайшли найбільшу валентинку в Україні. Що це може означати, дізнавалися наші кореспонденти.
Серце любові України – молодіжна акція, де кожний може зізнатися в любові не тільки другій половинці, але й своїй країні. А що ви тут пишете?
А я пишу найкращі побажання у День всіх закоханих.
Це найбільша валентинка України. І знаходиться вона в Івано-Франківську. Тут кожний перехожий може залишити свої зізнання, що ми зараз зробимо. Для того, щоб створити прикарпатську валентинку, використали шістдесят листків паперу і двісті шістдесят метрів скотчу. Створювали серце любові вісім годин, а розписали і розмалювали своїми зізнаннями за лічені хвилини.
Саме українське серце може любити дуже багато. Воно є дуже багатогранним. Ця любов поширюється як на батьків, як на родину, як на сім'ю, тобто на кохану дівчину чи хлопця, там, на дітей. Також воно може любити рідну Україну.
Можливо, такі акції допоможуть закоханим знайти одне одного. Навіть вчені підрахували, щоб закохатися, достатньо однієї сотої секунди.